Як дитячий досвід впливає на мої реакції сьогодні? Ти помічала за собою, що ти дивуєшся, чому я плачу без причини? Або злишся так, наче в тебе всередині вибух. Чому іноді здається, що тебе не чують? І це ранить тебе до сліз, бо твоя нервова система все пам'ятає. Дитячі моменти, коли тебе не чули, знецінювали, соромили, карали, вони записані не словами, вони закарбовані в тобі реакціями тіла і емоціями. І сьогодні у стресі ті самі дитячі частини активуються. І ти насправді не надто емоційна, ти просто з досвідом, який потребує тепла і уваги. І в мене є добрі новини. Все це можна змінити м'яко, через усвідомлення, практики і турботу про себе. Твоя історія – це не вирок, вона точка опори для зцілення. І тому я створила челендж двадцять один, де все це ми проходимо, регулюємо всередині себе.